Придбала на посадку два сорти голландської цибулі на озиму посадку. Садити буду, мабуть, десь в кінці жовтня. Взяла Штутті сорт, це гострий сорт, врожайний. Я його вже не перший рік сажу. Мені дуже подобається цей сорт, він буде більш легкий, чим напівгострі, наприклад, сорти. Середнього терміну дозрівання, гарна стійкість до стрілкування цього сорту, тому його взяла собі на посадку. І ще один мій улюблений сорт Радар. Радар – це напівгострий сорт цибульки, вона така довгенька. Я дуже її люблю використовувати в свіжому вигляді на салати. Теж вона середньораннього терміну, напівгостра, гарні цибулинки, смачні, дуже приємні в салатах. Ось такі два голландські гібриди я взяла на посадку під зиму. Весною буду садити свою цибулю. В мене є своя сіянка, тиканка, верніше, вона з сіянки вирощена. Це вже я буду садити в березні місяці дві тисячі двадцять шостого року. Покажу вам, яка вона вийшла. Ну і вже покажу саму посадку весною. А зараз займаюсь прибиранням, готуванням ділянки. І в кінці місяця будемо садити цибульку.